Денисе, ви хоча і не борець, а у минулому плавець, все ж таки ви гарно фізично підготовлені, а це зараз, зважаючи на активну діяльність вашої політичної сили, Радикальної партії, стане у нагоді. Бійки пана Ляшка, ті матеріальні збитки, які були нанесені Верховній Раді, це всі бачили. Вас у бійках помітно не було. Ви принципово не берете участь у бійках і блокуванні трибуни? Чи це якось розподілення сил у фракції?
И знаете, у нас в партии хватает богатырей, и им удалось справиться, не привлекая меня. Блокировать трибуну я з- иду. То есть мы блокируем трибуну, но опять-таки вы, если видите, то а, оно того стоит. Что касается а, биек, то опять-таки, как я уже сказал, без меня там обошлись. Если бы нужна была моя помощь, я бы помогал.
Як ви ставитеся до такої законотворчої діяльності за допомогою кулаків у Верховній Раді? Ви вважаєте це правильно, те, як поводилися депутати вашої політичної сили?
А, ну, вы знаете, на самом деле там драки не было. То есть человека пытались просто а, выставить э, за двери э, Верховного Совета. Вот.
Так, що поламали місце для брифінгу.
Да, но поломали не кулаками, а просто поломали, потому что толкались, скажем так. <laughs>
Вам не було стидно, коли ви бачили, як це все виглядає з екрану телевізора?
Но я знаю всю эту ситуацию изнутри, поэтому я понимал, что по-другому мы вопрос не решим. С этим человеком много раз беседовали и пытались все это сделать по-хорошему. Вот, но военные, наверное, своеобразные люди. Кто-то понимает слов, кто-то понимает только силу. Знаете, путем пряника и кнута.
Цього тижня депутати відзначають сто днів своєї роботи. Ви за ці сто днів скільки разів пошкодували, що зі спорту пішли у політику?
Пока еще не успел. И я прекрасно понимал, э, что на самом деле представляет из себя Верховный Совет. Поэтому я не шел туда с розовыми очками.
За ці сто днів ви відчуваєте, що всередині щось у вас змінилося?
Катя, я не буду лукавить. Да, конечно, имея власть э, и влияние на что-то, то да, это соблазнительно. Но я прошел через некоторые моменты в своей жизни, и я считаю, что моя психика уже устоялась. И мне, э, я думаю, будет несложно пережить и это.